З настанням вагітності груди починають готуватися до лактації. Вони не знають і їм все одно, якими будуть пологи – вагінальними чи через кесарський розтин. В молочних залозах під час вагітності відбувається те, що передбачено природою, щоб згодом забезпечувати дитину молоком. Ростуть протоки, розвиваються долі альвеоли, збільшуються у розмірах лактоцити, клітини, які продукуватимуть молоко. Починається виробництво молозива. Лактація запускається тоді, коли від матки відділилася плацента. І абсолютно неважливо, чи плацента відділилася сама, чи її відділили в ході операції. Рівень гормонів вагітності падає і на арену виходить пролактин, і через кілька діб приходить молоко. Не тому, що жінка народила природнім шляхом, а просто тому, що вона народила. До приходу молока у грудях усіх жінок є молозиво, перша їжа малюка, яка здатна забезпечити всі його потреби протягом перших днів життя. Впливають на дитину та її адаптацію кількість рідини, яку мати отримала під час пологів і після них. Кількість рідини, отриманої під час операцій та в післяопераційному періоді, збільшує міжклітинну рідину майже на сімдесят відсотків, що призводить до набряків молочної залози, якщо дитина рідко або неправильно прикладається до грудей. Тому вплинути на грудне вигодовування та бажання жінки кормити не може метод розродження. Складність пологів та можливі ускладнення, які пов'язані з процесом пологів, можуть бути перепоною в проведенні раннього прикладання до грудей та початку грудного вигодовування. Але це стани, які трапляються надзвичайно рідко і до них особливе ставлення в акушерстві. В більшості тільки критичні стани жінки та дитини можуть бути завадою для початку грудного вигодовування.